У мерії готують нову програму розвитку туризму. Документ матиме чотирирічний термін впровадження. Приблизний бюджет програми – мільйон сімсот тисяч гривень. За ці кошти профільні чиновники мають намір видавати туристичні брошури, розробляти нові екскурсійні маршрути та допомагати з організацією фестивалів. До речі, їх кількість планують збільшити.
До тих трьох, що ми маємо, свято ковалів, свято хліба і прикарпатський вернісаж, буде ще один фестиваль, і, а може й два. І в контексті підготовки міста до тристап'ятдесятиріччя будуть такі цікаві речі, як розробка бренда, брендингу, розробка логотипу самого міста.
Про масштабні проекти реконструкції історичних частин міста, Палацу Потоцьких, вулиці Старозамкової чи Вірменської наразі не йдеться. Адже на це, кажуть у мерії, потрібні десятки мільйонів гривень, яких у бюджеті немає. Програму розвитку туризму вже спробували розглянути на засіданні виконавчого комітету. Однак через зауваження її відправили на доопрацювання. Один з пунктів зауважень – недостатня робота із залучення державних коштів на розвиток туризму.
Ми отримуємо дуже мізерні кошти, хоча мали би отримувати набагато більше, так як, знову ж таки, Івано-Франківськ є хабом і Карпат, і гірськолижних курортів, і ми могли б більше отримати з державного бюджету на фінансування туристичної галузі. Це і збереження пам'яток архітектури, це і створення туристичної інфраструктури, велодоріжки, вказівники, таблички, інформаційні, супровідні речі, які стосуються галузі туризму.
Після розгляду програми з розвитку туризму на виконавчому комітеті її мають ухвалити депутати міської ради.